Резонансне вбивство дев'ятирічної дівчинки з Косівщини розкрито. Принаймні правоохоронці затримали ймовірного винуватця злочину – двадцятисемирічного односельця загиблої дитини. Нагадаємо, понівечене тіло Мар'яни Захарук з ножовими пораненнями знайшли поблизу села Рожнів. Її смерть настала через удушення. Наразі підозрюваному призначили судово-психологічну експертизу.
Присутності понятих, присутності його адвоката, а також присутності представників села. Розумієте, так? Він детально виклав всі свої покази під час слідчого експерименту. Це все зафіксовано на відео. На сьогоднішній день проводяться інші дослідження, гістологічні і так далі. У нас є встановлена причина смерті, відповідно до висновку судово-медичних експертів, відповідно оголошена підозра по тому, що у нас є на даний час.
Зі слів слідчих, підозрюваний уже був раніше судимий, зокрема вчиняв розбійні напади на жінок, за що його й позбавили волі на чотири роки. Правоохоронці зізнаються, були змушені забезпечити підозрюваному безпеку, адже громада села налаштована проти нього агресивно. Батьки загиблої дівчинки й досі не можуть отямитися від біди.
Вона сама казала мені вдома, що я ніколи не сіду в чужу машину, бо надивиться цих кінів таких, що в машини закидають. Каже, я не буду ніколи сідати в машину. Не можу дотепер представити, ні то, що ще уявити. Я не знаю, мені в голову не може поміститися.
Щодо затриманого відкрито кримінальне провадження за статтею умисного вбивства. Йому загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.